Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Подалі від спокус. Приповістей 22:6. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не оступиться з неї. В телесеріалі 1960-х років «Шоу Енді Гріфіта» один чоловік каже Енді, що той повинен дати можливість своєму сину Опі самостійно вирішувати, як йому жити. Втім, Енді не згоден. Не можна дозволяти юнаку самостійно ухвалювати життєво важливі рішення. Він схопиться за першу яскраву річ з блискучими стрічками на ній. Потім він виявить там гачок, але вже буде запізно. Хибні ідеї справляють такий сильний вплив, що юнака буде важко переконати, що існує дещо краще. Енді каже, що батькам важливо надавати взірець правильної поведінки та тримати подалі від спокуси. Ці слова перекликаються з мудрістю, висловленою в книзі приповістей. Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не оступиться з неї. Цей вірш є керівним принципом, хоча багато хто читає його як обітницю. Усі ми покликані прийняти особисте рішення повірити в Ісуса. Однак своєю любов'ю до Бога та Писання ми можемо допомогти закласти біблійну основу. Ми також можемо молитись, аби наші діти, зростаючи під нашою опікою, прийняли Христа своїм Спасителем і ходили Його шляхами, а не перебували на дорозі лукавого. Сильним свідоцтвом слугує й наша перемога над яскравими речами, здобута при допомозі Святого Духа. Дух Ісуса допомагає нам протистояти спокусі і робить наше життя гідним прикладом для наслідування. Чому важливо пам'ятати, що текст приповістей 22:6 не обітниця, а мудрий принцип? Кому ви можете допомогти в навчанні? Помолимось. Дорогий Отче, допоможи навчати Твоїм цінностям дітей, яких Ти дав у моєму житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.